Друзі, ну а далі перенесемося до Лондона. Мирослава Уляніна, наш спеціальний кореспондент із Великої Британії. Уляно, мої вітання тобі. Чим живе Лондон сьогодні? Розповідай.
Доброго вечора, студія. Рада вас бачити. Мені здається, що трішки українського тепла ви якось передали до Лондона, тому що сьогодні у нас плюс 34, що доволі нетипово для Британії. Але окрім такої погоди гарячої, і події в Британії насправді гарячі. Тому що уже другий день в Великобританії із дипломатичним візитом президент України Володимир Зеленський. Учора він прилетів до Великої Британії для участі у пленарному засіданні саміту Європейського політичного співтовариства. Власне, це була ключова мета, і він до цього часу ще проводить різні зустрічі. Із неочікуваного і приємного, коли пан Зеленський спускався з трапу літака, серед тих облич, які його вітали уже на британській землі, був новоспечений посол України у Великобританії Валерій Залужний. І, як можна побачити на відео, він дуже тепло і радісно привітав пана Зеленського уже у Великобританії, незважаючи на доволі прохолодні стосунки, які у них були після того, коли у лютому місяці президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного із посади очільника і головнокомандуюча Збройних сил. Тепер, власне, пан Залужний нарешті уже на британській землі і входить в обов'язки посла України у Великобританії. Учора день у Володимира Зеленського був надзвичайно насичений, тому що перше і ключове – це була все ж таки участь і виступ на саміт Європейського політичного співтовариства. Власне, ключова була промова саме Володимира Зеленського. Є теж доволі знаковий момент, оскільки на пленарному засіданні прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент України Володимир Зеленський сиділи пліч-опліч. Власне, трошки про цей саміт. Саміт Європейського співтовариства, він був заснований у 2022 році, тобто не так давно, і це всього лише їхня четверта зустріч. Взагалі, це дітище Еммануеля Макрона, президента Франції, вже від моменту того, коли Росія напала на Україну, оскільки саме в той момент європейські країни вже реально побачили загрозу європейській безпеці, європейським жителям від Росії. І за рахунок цього був скликаний, власне, саміт, і триває він кожного року. Першого у 22-му році він відбувався у столиці Чехії, у Празі, після того це був Кишинів у Молдові, далі була Гранада в Іспанії і нарешті вже четвертий раз це Великобританія, Лондон. Власне, не так Лондон, як передмістя Лондона, це район Оксфордшир і славнозвісний палац Бленхейм, де вчора, власне, вітали близько 45 очільників європейських країн.
Пан Зеленський мав свою промову, мав свій спіч, доволі чуттєвий, доволі болючий. І серед всього ключового, про що говорилося, звісно, це лобіювання інтересів України і прохання додаткового захисту для України, прохання про додаткове фінансування і озброєння. Власне, ця тема і продовжувалася ще сьогодні, пізніше на зустрічах уже особисто із Кіром Стармером і також із парламентом. Окрім цього, крім стратегічного напрямку по озброєнню, ще один напрямок, який буде доволі новий для Британії у підтримці України, це буде підтримка і забезпечення бомбосховищ для шкіл, оскільки пан Зеленський вчора проговорив, що діти, коли повертаються і повернуться після літніх канікул, які зараз тривають, є реальна небезпека для них, оскільки не всі школи в Україні забезпечені бомбосховищами. Після цієї фрази Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, дуже так і вербально, і невербально підтримав пана Зеленського, сказав, що він його однозначно в цьому підтримає, він його так навіть потримав за плече. І після цього вже його речник сказав, що цього року Великобританія буде опікуватися бомбосховищами для дітей, оскільки, процитую пана Стармера, повернення до школи дітей має бути моментом радості. Насправді на саміті учора події в дипломатичному житті України за межами України не завершилися, тому що вчора президент України Володимир Зеленський так само зустрівся із королем Великобританії Чарльзом III в Букінгемському палаці. Про це говорили не лише міжнародні, українські та британські ЗМІ, але й на всіх офіційних соціальних мережах Букінгемського палацу з'явилися вчора увечері фото і світлини та шматочки відео із того, коли Чарльз III, король Великобританії, вітає пана Зеленського у Букінгемському палаці. Підтримка України триває з 22-го року, і вона не буде зменшуватися, про що постійно говорять дуже активно ці дні очільники Британії, і король Чарльз, і прем'єр-міністр Кір Стармер, і міністр оборони Джон Гіл. Сьогоднішня уже зустріч вже у парламенті Великобританії була теж доволі знакова. Почалася вона вранці, коли Володимир Зеленський відвідав легендарне місце, відоме всім, адреса якого Downing Street 10. Це, власне, місце, де працює і живе прем'єр-міністр. Сьогодні 58-й прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер фактично святкує свій двотижневий ювілей після обрання. І Володимир Зеленський, президент України, став першим із очільників інших країн, хто відвідав його із дипломатичним візитом, про що, власне, навіть пізніше Кір Стармер заявив публіці.
Головна ідея цієї зустрічі, яка прозвучала устами Володимира Зеленського, це проявити лідерство. Оскільки пан Зеленський просить Кіра Стармера, нового очільника парламенту, проявити лідерство зараз і зняти заборону використовувати британську зброю для нападу на Росію. Оскільки, як ми пам'ятаємо, що станом на зараз британське озброєння, яке регулярно постачається в Україну, може бути використане лише для захисту української території, українських міст. Після цього таку заяву відкоментував міністр оборони Великобританії, відкоментував речник Кіра Стармера, заявивши про те, що їхня позиція поки що не змінюється і вони надають максимальну підтримку Україні, але для захисту її території, а не для нападу на Росію. Чи змінилося щось і чи зміниться, ми, звісно, будемо бачити далі, тому що після зустрічі на Downing Street 10 президент України Володимир Зеленський рушив уже до парламенту. І це є теж доволі унікальною подією, оскільки вперше за майже 30 років лідер іноземної країни виступав перед британським парламентом. Востаннє таке було у 1997 році, коли на той момент президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон виступав перед парламентом. Що приємно, що пана Зеленського зустріли дуже тепло. Парламентарі зустріли стоячи і зустріли оплесками. Пан Зеленський знову мав нагоду там говорити і після цього поїхав на інші двосторонні і кількасторонні зустрічі. Тому, як ми розуміємо, 2 дні, правда, дуже насичені, і наслідки та інформацію про те, що вдалося досягти за ці 2 дні, ми будемо отримувати насправді ще протягом наступного тижня, оскільки багато вже було документів підписано, було підписані договори про збільшення фінансування, але тим не менше це все ще в процесі. Я впевнена, що деякі нові законопроекти, деякі нові домовленості будуть афішовані. Не менш гарячий тиждень був не лише для Володимира Зеленського, але точно так само і для короля Чарльза III, короля Великої Британії. Оскільки він на початку тижня, він теж ще вчора, він відвідував разом із Камілою, королевою консортом, він відвідував відкриття парламенту, оскільки це така позаштатна сесія. Вчора він був там, причому він був фактично у своєму одязі монарха, в якому він був на коронуванні.
Після цього знову була зустріч із паном Зеленським. Сьогодні теж зустрічі тривають. І для дружини його Каміли насправді теж не менш активний тиждень, тому що буквально нещодавно, 17 липня, Каміла, королева консорт, відсвяткувала своє 77-річчя. І, власне, цікава є її історія. Всі з нас, мабуть, пам'ятають, що дуже довгий час вони не були парою офіційно із Чарльзом III, і лише через 35 років після їхнього початку роману вони стали чоловіком та дружиною. На той момент Каміла зустріла доволі прохолодне сприйняття її як дружини, на той момент ще не королеви, у британському суспільстві і навіть у королівській сім'ї. Але є знаковим те, що за півроку до своєї смерті Єлизавета II заявила про те, що вона мріє бачити Камілу як королеву консорта, що, власне, і сталося. Ставлення британської преси, британського соціуму і королівської сім'ї до Каміли змінилося за цей час. Зараз вона стала з'являтись дуже часто у таблоїдах з позитивним висвітленням. Вона стала фактично зіркою таблоїдів за рахунок свого дуже елегантного вигляду постійно, за рахунок своєї підтримки, яку вона дає Чарльзу під час зараз складного для нього періоду, коли він лікується від онкозахворювання, ну а також своїми екстравагантними доволі аксесуарами, капелюшками і прикрасами. Це все, звісно, приковує британську публіку, яку дуже любить спостерігати за життям британської сім'ї і стежити, що у них відбувається, хто в чому з'являється. І неочікувано, і дуже приємно, як ми пам'ятаємо, що Кейт Міддлтон фактично зникла з радарів ЗМІ, зникла з публіки, але за це літо уже двічі, фактично під час свого лікування від онкозахворювання, вона вже двічі з'явилася на публіку. Спочатку це було в червні на так званому святкуванні дня народження монарха на параді Trooping the Colours. І на минулих вихідних на чоловічому фіналі чемпіонату з тенісу Уімблдон вона теж з'явилася у красивій фіолетовій сукні. І насправді, хоча вже тиждень пройшов після її появи, британські ЗМІ, британські перехожі до цього часу обговорюють це тема фактично на рівні теми і важливості теми про погоду, яка завжди обговорюється в Британії. А буквально вчора принцеса Уельська Кейт Міддлтон в своєму інстаграмі, у своїх сторіс опублікувала дуже красиве звернення і підтримку на честь Національного історичного музею у Великобританії у Лондоні. Вона опікується багатьма садами Британії, і оскільки зараз Національний історичний музей переходить в свою нову епоху, протягом останніх 3 років вони облаштовували територію навколо, облаштовували її садами, обсаджували їх деревами. І вчора в своїх соціальних мережах Кейт Міддлтон заявила, що, власне, таке піклування про природу і така можливість дати людям бути більше на природі надзвичайно важлива, оскільки це сприяє духовному, фізичному та розумовому здоров'ю. Що, власне, ми бачимо зараз на екрані її публікацію в соціальній мережі, яку потім перепублікував і Національний музей історії у Лондоні. Власне, ось такі події станом на сьогодні, на п'ятницю у Великій Британії. Стежимо далі, тому що з гарячою погодою і гарячі новини, мені здається, прийшли до Великобританії, тому тримаємо руку на пульсі.